Компанія Refinish – ексклюзивний імпортер в Україні торгової марки Sprint. Ласкаво просимо до лабораторії I C R. Сьогодні ми пофарбуємо цю невелику пляму на дверях, а потім покриємо все швидковисихаючим лаком H п'ятдесят дев'ять Sprint. Для цієї роботи я використовую фарбопульт Anest IWATA L S чотириста entech. Хоча для цієї невеликої плями краще підійде фарбопульт для дрібного ремонту. Як бачите, я наношу цю фарбу тонкими шарами. Налаштування, які я використовую для Anest IWATA: регулятор ширини повітряного потоку – півтора оберти, регулятор подачі матеріалу – два оберти і тиск один бар. Ми будемо наносити тонкі шари, які сохнуть дуже швидко, від п'ятнадцяти до двадцяти секунд. І шар за шаром ми будемо вкривати зону ремонту і розмивати фарбу. Коли роботу буде закінчено, ми скористаємося лампою колориста, щоб переконатися, що пляма була правильно рівномірно зафарбована і розмита. Після фарбування ми наносимо новий швидковисихаючий лак H п'ятдесят дев'ять. Лак наноситься у два повноцінних шари. Це швидковисихаючий лак H S, який висихає за п'ять хвилин із затверджувачем S сімнадцять і за десять хвилин із затверджувачем S шістнадцять. Цей лак, який залишає якісний глянцевий блиск і хорошу структуру, ідеально підходить для невеликих ремонтних зон. Лак H п'ятдесят дев'ять H S можна використовувати під час повного фарбування кузова автомобіля з затверджувачем S п'ятнадцять і розріджувачем D десять від п'яти до двадцяти відсотків на готову суміш. Завдяки його надшвидкому висиханню ми можемо забезпечити високу продуктивність у майстерні, не витрачаючи зайві ресурси і час на ремонт. Після десяти хвилин випаровування приступаємо до нанесення другого шару. Як бачите, цей лак наноситься в два повноцінних шари, тому що це лак H S. Після того, як нанесення лаку закінчено, дамо йому випаруватися приблизно десять хвилин перед нагріванням. Лак із затверджувачем S шістнадцять час сушіння складе десять хвилин при шістдесяти градусах. Деталь буде повністю сухою і готовою. Якщо ми використовували затверджувач S сімнадцять з п'ятихвилинним нагріванням при шістдесяти градусах, деталь буде повністю сухою і готовою для збірки, і за необхідності її можна просто відполірувати після охолодження. І це дає змогу працювати з нею під час полірування дефекту на деталі. З цим лаком Ен п'ятдесят дев'ять Sprint майстерні отримують ще один інструмент для підвищення продуктивності і якості, який можна запропонувати своїм клієнтам. Лак Ен п'ятдесят дев'ять та інші матеріали торгової марки I C R Sprint ви можете замовити у офіційного дистриб'ютора в Україні компанії Refinish Ukraine. Дякуємо за увагу!